Щас вам покажу. Так. Ось, бачите? І мені треба його срочно витягнути, того що перці, перці. Щас, щас. І, і. А воно не сире? А, м, гарячий сок. А воно не сире за півчаса, слухайте. Так, щас. І оп, єсть. Так, перці йдуть у духовку тим часом. Щас. Боже, скільки всього. О. Так. Перці в духовку. Фух, так. Тепер саме головне подивитися. В принципі, він печеться тридцять хвилин. Враховуючи, що дуже багато слив, я його пекла тридцять п'ять хвилин. Щас, якось його надо. Я забула, як я його прошлий раз витягувала. А, а ну, не сирий? Слухайте, мені таке, як сирий. Не досі. Чи не сирий уже? Чи сирий? Мені таке, як сирий. Та блін же ж ти, блін, а я вже сюди перці поставила. Так, перці назад. Ну, дивіться, тут я його одгинаю трошки, а воно тісто таке, ну, в общем, бачите, воно якесь сире. Іде назад. Так, перці убираємо. Два листика тільки так. Перці, вибачайте. Назад. Хоп. Пиріг іде ще на п'ять хвилин. Ні, на десять. Ну, бо він дуже крупний. Ану, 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 хоп. О, бачите, я швидко все роблю. Пішов. О! Добавляємо. Ой, перці витягаємо. Розваги зашкалюють, блін. Ладно. Так, ще десять хвилин просидів пиріг в духовці. Мені здається, це вже все. Все. Оце вже точно не сирий, да? Ну це вже точно не сирий. І по времени він вже не може бути сирим. Ану. Так, можна ж було лопатка ж. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.